Всім привіт! Хочу показати свою оформлену роботу, свій, як я його назвала, квакер чи то семплер по-українськи, той, який я сама собі придумала. Одним словом, граюся в своїй пісочниці, хтось вишиває грубками щось інше, а в мене тут своя тема. Ну, не буду казати, яка є приказка, <laughs> яка це описує. Ну, що є, то є. Схему я, я не маю схеми, я просто от наугад, як мені хотілося, вишивала цей семплер. І от що в мене вийшло. Про відео по цій роботі в мене є, силочки залишу знизу, а це моя вишита робота і оформлена. Порівняно з своїм невеличким диванчиком, от хочу показати, якого вона вийшла розміру немаленького. І в порівнянні, наприклад, з органайзером Пако, от можете бачити, наскільки вона вийшла величезна. Я розуміла, що вона буде не маленькою, але що вона аж настільки буде великою, я не думала. Розмір такий великий в мене вийшов за рахунок оформлення, за рахунок подвійного паспорту та за рахунок самого багета. Давайте по черзі. Багет я замовляла дерев'яний, це отаке темно-коричневе дерево. І з цього дерева я ем, якийсь час купувала готові рамки, ну от, наприклад, як в цій роботі, точно такий самий багет. Але це була готова рамка того розміру, яка мені підійшла для оформлення. А це я замовила для себе багато рейочок, там щось шість чи вісім рейок я замовила в багетці цього паспорту, цього багета, для того, щоб в нього саме от в таку рамку я буду оформляти свою ботаніку. Звичайне дерево, вкрашене в такий темно-коричневий, аж до з чорним відливом колір. І то, що буде такий багет, я вже знала. Тепер я вишивала на льну, і льон має отакий невибілений льон, має, не пам'ятаю, чи п'ятдесят другий, чи п'ятдесят третій колір вже Белфаста. Він має отакий біжево-сіро-оливковий відтінок. І щоб зробити, ну, от щось я для себе так уявляю, що паспорту має бути кольором трошки темніше, ну, чим основа. І щоб взяти в оливковому відтінку саме паспорту, мені здавалося, що я потім не кругом зможу повішати цю роботу. А так як я відштовхувалася від біжевих, сіро-біжевих стін, тому я і взяла собі Таке ем, темно-біжеве, темно-біжеве, просто без сірини. Якби от ще був сірий відтінок, було б взагалі ідеально. Темно-біжеве паспорту. І щоб відтінити, воно не дуже от відділял, відрізняється від кольору основи. І щоб відділити ці два відтіночки, я вирішила пустити ще отаке червоне, насичено червоний колір внутрішній паспорту. Внутрішній в мене вийшло нуль вісім, а зовнішній в мене, здається, десять сантиметрів аж. І сама вишита робота от по найвищих точках в мене сорок один на двадцять п'ять, а разом з оформленням в мене розмір вийшов самого багета рамки сімдесят один з половиною на п'ятдесят шість сантиметрів. Ну, тобто ви розумієте, що сімдесят один на п'ятдесят шість це не, не маленький ні разу розмір. Тепер, які в мене були пригоди із оформленням. Це не перша моя робота вишита на льну, але це перша моя робота, яка оформлена на основі льону. І в багетчик, який дуже мене влаштовує в нас в Хмельницькому в Деко, мені завжди подобається, як людина оформляє, він всередину ніякого клею, ніякого двостороннього скотчу, нічого ніколи не додає. І потім, коли Аїду, наприклад, я на Аїді роботи оформляю, і тут по тому ж самому принципу мені людина по периметру наклеїла двосторонній скотч і натягнула гарну роботу. Прижала цими двома паспорту, і все було нормально. Коли я забирала роботу, я обдивилася, все в порядку, я ну, не мала ніяких претензій до багетчика. Винесла, положила в машину на заднє сидіння, поставила точніше, і поїхала по місту. І коли я приїхала додому, я побачила, що в мене по всій роботі льон отакими пузирями поробився. Я відразу передзвонила, сказала, що така проблемка, людина сказала, підвозьте, ну хоча все було нормально. Я кажу, я вірю, тому що я забирала, дивилася, але так от сталося. Привозьте. І коли я привезла, він розібрав роботу, ми побачили, що відпустило в місця двосторонній скотч, не, ну, не, не втримував кругом саму вишивку, не, натяжку, ослабла натяжка. Він сказав, що без проблем, мені все перероблено, я вже сказала, що на другий день заберу. І коли забирала, людина сказала, що точно так само на двосторонній скотч натягнула, але потім ще повністю по периметру пройшла скобами і зафіксувала ще в декількох місцях натяжку, що була зафіксована скобами. А скоби потім так застукав, ну, втопив, щоб не було ніякого зазору от, між паспорту і тканиною, щоб із-за скоб не піднімалося сама ніби Та частина е, паспорту. І, і все, і ззаді задніком ще раз прикрив, щоб не було видно тих скоб, того всього. То виходить, в мене дві основи, на одну натягнуту, другою прикрито. І ззаду, от як ви бачите, просто все акуратно сховано, що можна розібрати, кругом є. На два гачка, так як робота велика і важка, на два гачка вона буде вішатися. Десь, а, на рахунок ціни, двойне паспорту, звичайне скло і дерев'яний багет мені обійшовся в районі там сімсот сімсот п'ятдесят десь гривень, отак. Вийшла мені ціна оформлення. Тепер на рахунок того, чи вона буде висіти, так, вона буде висіти. Але, можливо, зараз я її просто десь повішу, щоб вона не, ну, ні, не в шкафу, не на підлозі, ніде не стояла, але взагалі-то є задумка, що це має бути, знову ж таки, серія. От так як я ботаніку собі помаленьку вже другий рік вишиваю серією, то так само хочу вишити якийсь куточок чи там стіну невеличку завішати от подібного типу картинками. Чи це будуть семплери, чи це буде на прикладі примітивів, може маленькі якісь роботки також, але все це буде в українському стилі. Так що залишайтеся на каналі, слідкуйте за цим. Я собі думаю, що за кілька років я це обов'язково зроблю. Дякую всім, хто слідкував, хто цікавився. Дякую дівчаткам в інстаграмі, які вже залишили свої коментарі. Вам всім дякую за перегляди і па-па.